Так, всім привіт-привіт. <clears throat> Пробачаю за мій голос, тому що <clears throat> трохи хворіла, був кашель і ще ніяк не пройде, тому буду трохи кашляти. От хочу вам показати розпаковочку, що в мене було в другому каталозі 26-го року. Покажу. Була акція на 35 балів, тому було вигідно брати замовлення. Коли робиш в другому каталозі замовлення на 35 балів, то в наступному також є можливість, ну, крім цього, що ти в цьому замовленні отримуєш подарунок, сюрприз, і ще є така можливість на наступному другому кроці взяти якийсь продукт з 70% знижкою на кожні 1300 гривень. От такий момент. І в наступному каталозі також є список продуктів, де ви можете взяти по дуже таким гарним зниженим цінам цей продукт, ну, список продуктів. От. Тому зараз покажу, що в мене було. Ну, як завжди, тут накладна і ось такий каталог новий. Мені здається, що він, може мені так здається, я не знаю, а мені показалося, що він трохи менше, ніж цей. Якийсь ущий він, як наче. Ну, якось так. А цей вже буде діяти з 16.02 і по 7.03. Ось так. От. Ну, як завжди, ну, може не завжди, ну, в багатьох моїх розпаковках ви бачите коктейлі. Один із них це поживний коктейль. Він йшов по зниженій ціні, ну, не по зниженій, а був на знижки. І ще є до 14.02. Ще є можливість у вас також спробувати, якщо ви ніколи не пробували, і замовити. Ось є три види, скажімо так, поживних коктейлю. Ванільний, шоколадний і грибний суп. От. Ці два ви, шоколадний і ванільний, ви п'єте на воді або, ну, а краще все-таки, якщо поживний, то на молоці. Тому що, ну, просто на воді воно якось і вкус якось не той, і так як він поживний, заміняє один прийом їжі, то ви коли п'єте, ситість оцього коктейлю вистачає на 3-4 години. От. Ну, в залежності також від того, наскільки у вас перериви між їжею. От. Тому, ну, ми знаємо, що споживання білка, ось так він приходить, дуже потрібно нам, це потрібно для всього нашого організму, для кожної нашої клітини, скажімо так. Давно не брала я шоколадний, у мене в основному взимку я люблю, ну і не тільки я, гаряченьке щось, да, приймати, то в основному я приймаю грибний суп. А коктейлі більше весна, літо, отак ідуть. Ну, щось мені так захотілося. Ой, такий якийсь аромат. Ну, він такий нейтральний, не можу сказати, що там якийсь виражений, ні.
От, це ванільний коктейль. От. Я люблю і ванільний, і шоколадний. Ну, трохи ванільний мені краще заходить, скажімо так. От. На цій упаковочці склад вітамінів є, які потрібні нам на кожен день. Вітамін А є, вітамін Д є, вітамін Е, К, С, ну і так далі. Там багато, такий великий список вітамінів, мінералів. От. Веганський продукт, значок вегана, бачите. От. Це означає, що ви можете, якщо ви споживаєте не на коров'ячому молоці, на рослинній основі, да, можете взяти молоко, там, яке там є, кокосове, да, овсяне, по-моєму, є ще якісь види, <clears throat> то ви можете спробувати. От. Корисно, без ГМО, скажімо так, і мають всі сертифікати. Нагадаю, що тут міститься білок фаба квасолі і ще що, десь ще тут написано, ні? Забуваю, де тут завжди можна, щоб швидко так глянути і сказати вам. Білок квасолі, фаба і ще щось. Де ж воно? Тут все, так. А, і білок гороху. О, отакі справи. <laughs> От. Ну і по підписки мої вітаміни. Вітаміни я вже не раз вам показувала. <clears throat> Хто дивиться мої розпаковки. Ось ці всі вітаміни, які я проговорила, що є в цьому коктейлі, присутні ось у цій біленькій пігулочці. Якщо ви споживаєте ось цей коктейль два рази на день, це більше споживають ті, хто хоче схуднути, от, то ось цю вітамінку можна і не пити. Якщо ви один раз споживаєте, то можете приймати. От, тому ще згадала, що наші коктейлі допомагають худнути тим, хто хоче худнути, або підтримувати вагу для тих, хто хоче її підтримувати. От. Йдемо далі. Йдемо далі. Була потреба у мене взяти ось таку щіточку, тому що ось ця моя, де вона? Я нею тільки що розчісувалася, вже так, знаєте, оці пупиришки всі оці зверху стерлися, от, і вона шкребе дуже. Тому для укладки волосся, вона, по-моєму, так і називається, що для укладки, укладання волосся. <clears throat> У мене ще такої не було із цієї серії. Ось така класненька вона. Да, мені подобається. Навіть краще, ніж ця. Ця, бачите, ось так. Її дуже зручно мити, до речі. От. Ну і ось ця класненька. О, зовсім друге відчуття, не так шкребе, як та. О, так. О, в общем, була дуже гарна знижка, ну і ще є. А якщо я знайду, так, в мене тут <laughs> зараз кидане. Зараз. Якщо вам цікаво, я зараз подивлюся швиденько, ну, це ж завжди може десь і не знайтися.
Де ці щіточки? Там прям, а може, це і на сайті самому було, бо у нас буває таке, що в каталозі немає, щось не побачив, не додивився, а на сайті є. Зараз я так бистренько пролистаю, якщо не знайду, то не знайду. А ось, є. Так. Зараз. Тю, я тільки що побачила. Ось ці щіточки. Щітка для укладки волосся, так. Ось її ціна. От. Ну, в общем, і ця класненька у нас теж є така класна, широка така щіточка. Добре, далі йдемо. Її в каталозі немає. Це фарба для волосся, яку я завжди беру. Це мій колір, чорний. Вже багато років нею користуюся, дуже задоволена. Стійкість кольору, блиск, доглянутість волосся. Немає такого, що волосся пересушується цією фарбою. Тут міститься льняна олія, яка доглядає за волоссям. Також, не взяла я, зараз, секундочку візьму. Взяла ножиці, шукала, щоб розкрити вам, показати фарбу, яка, що тут міститься. І є тут така смарт-система, яка розподіляє фарбу по тим місцям, скажімо так, де вона потрібна, ну, щоб вона була там, щоб зафарбувала вам все. Тут бумажка ця, яка, ну, інструкція, якби, тут не спішіть її викидати, прочитайте уважно, що саме для вас буде підходити. І тут, дивіться, не викидайте, тому що тут рукавички містяться, ну, перчаточки. Їх відклеюєш і вже тоді користуєшся. От. Далі тут бальзамчик, який ви наносите вже після фарбування, коли вже змили фарбу. І ось окисник ось і фарба сама. Ну, як завжди, видалюєте, розмішуєте. От, і мені на таке волосся, ну, у мене таке довге, скажімо так, да, волосся, от, то мені вистачає, ну, смотря до якого перукаря ви підете. <laughs> Одному вистачає, може якось так її розтягнути на все волосся, іншим не вистачає, вистачає тільки корені. Ну, у всіх по-різному. Ну, останній перукар, до якого я ходила, ми ділили це на два рази, якщо коріння фарбувати. От, вона просто виливала там свою посудину і закривала, і все. Ну, как би, і тут закрила, і тут закрила, і все закрито, і можна до слідуючого разу. Ну, якось так.
От, далі, що у мене далі? Далі у мене CC спрей, він зараз на знижки. В мене вже зовсім він закінчився, там може ще на один раз буде і все. От, так, ось він в каталозі. Це продукт, яким я дуже вже багато років користуюсь. Він допомагає розчісувати волосся після того, як ти помила його і хочеш укласти феном. От, гарно розподіляється по всій довжині, не на корені, а по довжині. От, пшики робиш, тут пшикати потрібно. На руку розтираємо на руки і наносимо на волосся, щоб легше було розчісувати. Особливо для тих, у кого кудряшки, також класно. І посічених кінчиків немає, і захист від фарбованого, ну, для фарбованого волосся, для кольору. От, дуже класна штука. І вистачає його надовго. От, далі. Нова оновлена зубна паста. Прямо в такій упаковочці. Раніше не було в упаковочці, а тепер йде в упаковочці. <clears throat> Здається, я брала для чутливих зубів. Ну, для чутливо. От, зараз покажу вам. Так, десь тут промелькнула вона. <clears throat> Ось, дві пасти зараз на знижці і оновлені зубні щіточки. Зубну щіточку я ще, здається, не замовляла, ні. А ні. Так, а яка ж із них? А яка із них? Так, де тут код? 800. Так. 28. А, <laughs> все-таки я змінила її. Це не для чутливих. Освіжаюча. Це освіжаюча зубна паста. Ну, будемо пробувати. Тут все запечатано, ось бачите. От. Думаю, що буде класно. Тривалий ефект свіжості пише. Так, далі. Що тут у мене далі? А далі була така пропозиція, ось майже на початку каталогу. Є нова оновлена туш 5 в одному. Ось, бачите, замовляєш туш, і ось ця така штучка також по зниженій ціні йде захисна накладка з гребінцем для макіяжу очей. Я не знаю, як у вас, а в мене буває таке, що коли я фарбую туш'ю очі, то в мене якось воно так робиться, що вимазується ота сторона, де ми карандашиком підводимо. І потрібно буває витирати її. Я не знаю, може, ця накладка якось допоможе позбутися цього. От. Вона така немаленька. Я думала, що вона менша. Ось бачите, от якщо брати мою руку, да? Ось яка вона.
Ой, пробачаюсь, зараз підійму. Ось, ну, така немаленька, я б сказала. І виходить, як її тут потрібно? Ага, ось так. Ось так ми прикладаємо її, щоб закривало вам повіко. І фарбуємо. Цікаво. Якось так от. От. Ну, буду пробувати. Так. Ну і показати вам, мабуть, щіточку, так? Так. Вона вже відкривається. Зараз я вже скину тоді ось цю пленочку. Оп. Ось так вона виглядає. Так, я не знаю, як освітлення. Ну, ось так. Ось така щіточка. Маленькі щетиночки. І з другої сторони є такі невеличкі щетиночки, і з іншої. О. Така цікавенька. Ну, буду пробувати. І тут пропозиція, якщо берете цю туш, ну, накладка ось цю, що я показала для вій, вона по зниженій ціні. І на протязі всього каталога є такі пропозиції, що якщо ти береш цю туш, то деякі продукти зі знижкою. От, наприклад, нічна сироватка для волосся, яка на ніч Duologi, от, для відновлення пошкодженого волосся. В разі замовлення нової туші нічна сироватка всього за 255, а в каталозі вона 319. От, я, здається, да, я взяла і цю сироватку, тому що в мене вже моя закінчується. Вона мені дуже сподобалася. Це я вдруге її беру після того, як вона вийшла. Я приблизно раз на тиждень я роблю це, в основному це з суботи на неділю ніч. От, я наношу ввечері цю сироватку і по поверхні ось так, ну, в основному тут ось ця довжина волосся потребує такого відновлення, живлення. Ну і трохи ось сюди наношу, не втираючи в коріння. От, і розчісую волосся, в гульку його можу ззаді закрутити, щоб не мішало. І ось так всю ніч і зранку я змиваю. Наношу пре-шампунь, в основному. <clears throat> Зараз я не пам'ятаю, чи є він в цьому каталозі. В наступному, в новому, то він точно є. Пре-шампунь. Я вже дивилася наступний каталог, мабуть, ні, немає. От, і потрібно наносити той шампунь, хвилин на 5 його потримати, і змиваєте потім, берете звичайний свій шампунь, яким ви користуєтесь, і вже миєте голову. Дуже таке м'яке волосся. І ця штука, сиворотка, вона так пахне. Ось такий приємний аромат, ось так. Отак вона виглядає. От.
І тут, якщо я згадаю, міститься така ну, функція її, що вона якось там молекули з'єднує волосся, коли пошкоджене, то там структура волосся, скажімо так, нарушена, от, і вона відновлює все це. Дуже класна штука. От, <clears throat> далі я взяла ось цей лосьйон, вже давненько хотіла його взяти, у мене був такий шампунь, було мило таке з цієї лінійки. А це, виходить, він стояв, цей продукт, лосьйон для тіла, в списку продуктів, ой, трошки, в списку продуктів, які йдуть по зниженим цінам, якщо ти береш на 35 балів замовлення. От. Я люблю вдома користуватися замість крему так лосьйончиком. О, дуже пахучий він, до речі. Скільки тут мілілітрів? 150. От. Так, ладно, я тут його покладу. Так, далі, що в мене ще є в замовленні? Також, здається, там же, де і, якщо я не помиляюсь, ну це на сайті точно, по зниженим цінам, було, як же він називається, бальзам для очей, під очі. То є крем під очі, а це бальзам. Ось така штучка міститься в ньому, видавлювати потрібно. Це із серії Велошопи, із лінійки. Так, ось такий він. Ну, як звичайний крем. От. Дуже такий має приємний аромат. От. От, так що взяла спробувати його. Там дуже така класна теж на нього ціна була. Так, далі в мене тут два пробника нової туалетної водички. До речі, ось вона. Ось вона, ось вона. Так. Все, де воно промелькнуло тут у мене і зникло. Так, ладно. Де новий каталог? Я зараз покажу вам в новому каталозі її. Я вже так потерла сторіночку. Тут є сторіночка, де можна понюхати. Дуже приємний аромат. У нас вже два таких є, Infinity, да? Хто користувався, приємний аромат. Ну, відрізняється він, я скажу вам так, від тих попередніх. <clears throat> Так. Зараз я так собі нанесу на руку. Ну, мені сподобався цей аромат. Тут є висока, до речі, його концентрація. Є абрикос, жасмин. Що то там ще якийсь акорд, ю-акорд і сандал. Квітковий, амбровий. Ну, якщо амбровий, то мені подобається. От. Ой, приємний аромат. Жасмін. О, клас. Абрикос. Абрикос. Ах, класний аромат і, до речі, не дуже й дорого. 600 гривень. <clears throat> Ох, клас.
Так, і що ще в мене тут є? В мене ще є також по зниженим цінам на сайті це тональна основа Зивановська. Здається, це, можу помилятися, <clears throat> там їх декілька є. Якось вона називається, ну ось, бачите, як сяюча, ну щось таке, о, здається. Так, тут ніде нічого не написано, ні. Це треба було на сайті читати. Я вже так не... Я завжди беру, майже завжди, ну, в різних лінійках може відрізнятись трохи тон, ну, в основному беру слонову кістку. Так, як вона тут відкривається? Я вже, здається, користувалася <clears throat> такою. О, ось це колір слонової кістки. Ось так. Легенько сяюче. То є матові, а є сяючі. От. Ось так воно розподіляється і нічого не видно. Так, SPF тут є якийсь. Ніде нема, не написано. І все. І ваша шкіра вирівняна, тон вирівняний і нічого не видно на обличчі. От. <clears throat> Далі. Так, щось у мене тут іще. Странно. Не поняла. <laughs> А що це таке два? Що це я два однакових замовила, чи що? Чи це я просто... А, це я, мабуть, положила в коробку, <clears throat> показала вам і положила в коробку. Тепер повторно хочу показати. Так, і ще тут у мене три маленьких продукта. Так, я так зрозуміла, що це мильце мені в подарунок прийшло на 35 балів. Я вже ними користувалася, це, ну, з цієї лінійки. Какао, щось таке. О. Ну, дуже класно, вона така пахуча. Взагалі в нас мило дуже класне, дуже пахуче. Ой, прям, ой, так, як воно пахне. Ой, клас. Прям дійсно хочеться вкусити. Дуже класне. От, і замовила ще бальзамчик. Я вже не так давно брала такий бальзам, масло-бальзам. І дивлюся, така ціна приємна, що думаю, візьму я, мабуть, іще інший колір. Там їх три відтінка є. Є світлий, є, який ще там є коричневий, такий більш, ну, і розовий, і ще якийсь. Ось це я взяла той, що іще світліший. У мене темніший є, а це розовий. От. Тут є така штучка, і ти його нажимаєш, і воно видавлюється. Ну, аромату, по-моєму, ніякого нема. От, в мене вже тут під рукою цей аромат пахне. От, ну, мені дуже сподобався оце відчуття на губах. Немає ніякої липкості.
Ухажує за твоїми губками, особливо коли морози. Взагалі дуже приємно. Я думаю, що можна навіть і якщо матова помада є, можна і навіть зверху наносити на матову, якщо ви хочете якогось там блиску або відчуваєте, що там сухість якась. Думаю, що можна і зверху нанести. Це я так придумала, <laughs> не знаю. От, ну, те, що мені сподобався, це блиск масло, це дуже класна штука. От, і що ще? І помада, да? Все, більше в мене нічого нема. Да, нічого нема. Ця помада теж із розпродажу онлайн. Ну, там така ціна була, що я вам кажу. Це одна із моїх теж улюблених помад. <clears throat> У мене є декілька кольорів. Це кремова помада. І дуже класна, до речі, дуже класна теж. І відтінки такі гарні там. От так. Smart Lipstick. Ну тут я, мені кажеться, там один тільки був відтінок, іншого, ну там вибору не було. О, ну так вона ще нормально. Я думала, що вона буде сильно темна. Ось так вона виглядає. Якось там темний шоколад, або як, якось так вона, назва така. Я думала, що вона ще темніша. Ну, на руки, звісно, вона така темненька, я вам скажу. От. Ну, думаю, на губах буде класно. О, дуже класна помада. М'яка, кремова. Хто не любить матові помади, оце просто супер, рекомендую. От, ну, в мене на сьогодні все. Здається, я все розказала, показала. От, хто додивився, дослухав до кінця, молодці, дякую вам, що залишаєтесь. <clears throat> От, якщо будуть якісь питання, то звертайтесь. Тому всім пока-пока.